З такої іскри розгориться полум'я. Мешканці містечка Ірпінь, що під Києвом, переймають досвід Туреччини. Турки піднялися за один парк, у Ірпіні все набагато гірше. Місцева влада ухвалила унікальне рішення, яке може лишити місто без парків. Під фундаментами нових висоток мають зникнути усі зелені галявини міста до останньої.
Мы вносили предложение, чтобы хотя бы вот кусочек оставить. Тут, ну, гектарик маленький, чтобы скверик хоть какой-то был для этих всех жителей. Тут же тысячи людей новосел. Нет, это все под застройку, причем многоэтажную.
Зелені зони тут і без того забудовують настільки стрімко, що активісти вже не встигають фіксувати нові лісоповали.
Весной тут еще ничего не было. Ни забора этого не было, ни котлована. Вот мы видим, тут уже залили подушку, будут монолитный, видно, дом многоэтажный строить.
Будинки ростуть, мов гриби після дощу, так само швидко і майже впритул один до одного.
То есть люди друг другу будут в окна плевать.
А як же норма?
А как же норма? На норму тут, я так понимаю, тоже всем плевать. Им главное быстрее построить, быстрее продать и дальше уничтожать.
Забудова настільки щільна, що вже навіть новосели жаліються.
В течение, получается, вот уже 2 лет уже справа два дома, напротив дома. Ни о каких, конечно же, зеленых зонах и речи быть не может.
Наталя розповідає, квартиру купляли спеціально біля парку, аби було де гуляти з онукою. Проте дуже швидко замість парку навкруги виросли кам'яні джунглі.
Нам обещали, что вот на месте вот этого дома будет детская площадка. Даже фонтанчик обещали сделать. Но не прошло и полгода, как началась застройка.
Через нещодавнє рішення міськради, розповідає активіст, бетоном заллють і парк героїв разом із похованням тих самих героїв, і навіть парк дитинства.
У нас уже ничего не осталось, и конкретно эта территория отдана под застройку, ну, как говорят, коттеджи. Хотя тут может построиться и пятиэтажка.
Тільки останнім рішенням місцеві депутати наказали знищити 8 найкращих зелених зон міста, розповідає активіст. Як це сталося? Що за біси вселилися в місцевих обранців? Скільки грошей заплатили їм за це забудовники? Дуже сумно, але останнє питання зайве. Невже це нова форма корупції? Ви не повірите, але виявляється, що саме ірпінські депутати і є тими забудовниками, що нищать місто.
У нас всі забудови майже, які ви тут можете проїхати бачити, все це виконується депутатами міськради.
Мешканці перелічують прізвища депутатів-забудовників і не дивуються, що дерев у місті стає дедалі менше. Що може бути простішим, ніж на сесіях самим собі надавати землі і безкарно їх забудовувати, навіть якщо нова висотка перекриє пожежний під'їзд до школи.
Вони перекрили прохід до школи. В випадку пожежі ніхто не зможе допомогти ні учням, ні будівлі.
Сьогодні українці вдяглись у чужоземне вбрання і принесли турецькі солодощі, аби натякнути будівельним нахабам. Якщо ті не зупиняться, в Ірпіні невдовзі розпочнуться гарячі дні Туреччини.
Для початку ми принесли солодкі страви, а потім будемо вже подавати гарячі. І гострі, так, дуже гострі.
Вони йдуть до влади із ультиматумом. Або як калим та бере турецькі солодощі і залишає парки у спокої, або ж доведеться мати справу із дещо по-турецьки гарячішим.
Спочатку приносимо вам солодке, потім будемо приносити гірке й пекуче.
Депутати-забудовники не спішать ласувати дармовою пахлавою і як один поховались від непроханих гостей і відеокамер. А хто з обранців таки зустрічається, втікає, мов вогонь вже палає під їх ногами.
Що ти не хочеш, Олександр?
Куди ж ви тікаєте, пане Олександре?
Ти ж депутат Ірпінь.
Що ви, турчанок боїтеся?
Не радий зустрічі з яничарами і мер Ірпіня.
Що це таке?
Ми вас прийшли пригощати солодощами турецькими.
Це в архітектуру.
Про депутатів-забудовників він добре знає, але лише розводить руками.
Скажіть, що мені робити? Скажіть, що мені робити? Як мені з нього спитати?
Мовляв, немає впливу на обранців.
Не можна забудовників зупинити.
Є ж соціальний стандарт.
І навіть дещо побоюються забудовників із мандатами.
Звати мера і депутатів.
А я коли почав отак, говорить, а ти що, тебе більше всіх надо? Що ти так ставиш вопроси? Вопрос? А я теж жива людина. Я так же не захищений, як і ви, може більше, ніж ви.
Він присягається, що стоїть на боці громади, проте чомусь не може назвати жодного парку, який 100% збереже.
Що б ви хотіли, щоб я зараз зробив? Ми хочемо, щоб ви...
Можна я скажу? Я хочу, щоб ви через кому перерахували, які саме зелені зони на СМУ будуть полишені зеленими зонами.
Почитайте карту, і вам буде відповідь.
Читала і немає.
До цього дня в Ірпіні вогнем боролися тільки із активістами.
Вот что стало с моей машиной за мою деятельность по защите зеленых зон. Это случилось после того, как я в очередной раз отказался прекращать свою деятельность, когда мне предлагали за это очень большие деньги.
Проте невдовзі ситуація може змінитися. Люди настільки обурені, що ладні пригостити владу вже не турецькими солодощами, а чимось гарячим. Наприклад, коктейлями Молотова, як зробили нещодавно турки. Тож чи схаменеться влада, доки під Києвом не розгориться свій таксим?